Слава Україні! Розпочалася тисяча триста четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано двісті двадцять три бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках було дванадцять атак, на Південно-Слобожанському – п'ятнадцять, на Куп'янському – вісім, на Лиманському напрямку ворог атакував шістнадцять разів, на Сіверському – тринадцять, на Краматорському – чотири. На Торецькому напрямку було сімнадцять ворожих штурмів, на Покровському – вісімдесят сім, на Новопавлівському – двадцять сім. На Гуляйпільському напрямку відносне затишшя, на Оріхівському – п'ять штурмів, на Придніпровському – два. Загалом напередодні загарбники завдали по території України сімдесят одного авіаційного удару, скинувши сто тридцять одну керовану авіаційну бомбу. Крім цього, залучили для ураження чотири тисячі шістсот сімдесят два дрони «Камікадзе» і здійснили п'ять тисяч сімнадцять обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема дев'яносто три із реактивних систем залпового вогню. Натомість ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили командний пункт, склад боєприпасів та два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника. Втрати російських загарбників склали тисячу сто п'ятдесят осіб. Також українські воїни знешкодили бойову броньовану машину, сімнадцять артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, двісті одинадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сорок чотири одиниці автомобільної та три одиниці спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони, бо разом ми переможемо. Слава Україні!